Знаки є?
Знаки, контрагент знаком. Знаки де? На дорозі мають знаки?
Ви, слухайте,
Ну, от там є парковка, скажіть, будь ласка. Ну, де?
Є парковка, да.
Покажіть мені. Чим вона визначена, якими нормативним документом?
Є схема організації дорожнього руху.
Ні, схема організації дорожнього руху — це технічний документ.
слухайте, ну прекратите дурака включать. Ну, чесне слово.
Що дурака?
Вам кажуть, що нема знаків.
Ну, а мені каже, що зелена зона, якщо є
Цодор прийшов, каже, нема знаків.
Ну так от зелена зона, де схема?
схема.
Дайте її офіційно в електронному форматі.
Я ж надавав всім схему.
Ні, паперову цю бумульку нам не треба, нам треба лист з поліції, що вона погоджена, і в електронному форматі схема.
Ну, добре.
Щоб ми її сюди внесли.
А дивіться, це ж ми третій раз вже зустрічаємось з
Це тільки третє,
Так, я третій
вами по цьому питанню.
це вже.
раз.
Ще раз кажу, затверджена поліцією є схема?
Є затверджена року.
Ви надавали, Цодор, ви отримували схему, затверджену поліцією?
Надавали всім.
Цодор каже, що нема.
Вам на першій нараді всім надавав. Надавав я схему.
Ви принесли паперову схему чорно-білу, якусь незвісно, що вона зроблена.
Добре.
А знаки де?
Знаки займаються контрагент знаком.
А знаки де? Перепитую.
Знаки паркування?
А приписи де на контрагента, де знаки?
Переписи акти складаються.
Що нас складається? Він рік вже тут працює. Рік. Достатньо рік, можна народити вже. Людина за рік виношує дитину, а ви не можете знаки поставити тут. Так ви імпотенти зараз, якщо ваш контрагент не може це зробити. Ви лапки так показуєте, що ви не можете зробити, а ми вам за це гроші платимо.